Село Лішня, церква пантеон Святої Анни. Знаходиться в Кременецьких горах. Дуже гарна місцина. Тут знаходиться монумент борцям за волю України. Отакий монумент. Так, підійдемо туди ближче, подивимося. Борцям за волю України. Усім загиблим під час визвольних змагань.
Церква Пантеон. Сюди приїжджають молитися за загиблих наших воїнів. На початку серпня приїжджають на праведної Анни, приїжджають сюди молитися за наших захисників. Така церква Пантеон. А тут знаходиться неподалік джерело. Такі липи великі, колишні, столітні. Так. Ось тут знаходиться джерело святої Анни. Ось тут саме джерело, водичка. Отаке. Так, за чашечку візьмемо, поп'ємо водички. Тут такі чашечки є, що можна попити. О, таке саме джерело. Набрав водичку, п'ю воду. Вода вкусна, смачна, добра вода. А тут є ще невеличка купелька є. Ще невеличка купелька є. О, така невеличка купелька. Можна освіжитися. Це водичка вибігає з джерела. Оце вибігає вода з купельки.
О, така купелька. Тут ступеньки. Таке джерело святої Анни. Дно тут крейдяне і трошки вода така біловата.